Вітаю вас на фестивалі з освітньої робототехніки. Я хочу сьогодні презентувати вам свій проект «Літаючі будинки». Проблема, для вирішення якої пропонується технічне рішення. Землетруси – це одна з найменш передбачуваних стихій. Вони забирають багато людських життів. Тому ця проблема є глобальною для всього світу і потребує активної розробки нових технологій. Це допоможе зберегти життя багатьох людей. Землетруси оцінюють за дванадцятибальною системою. Від одного до п'яти балів – майже нечутний землетрус. Від п'яти до семи балів на, пове... на верхніх поверхах багатоповерхівок гойдаються люстри. Від семи до дев'яти балів по стінах домів йдуть тріщини. Від дев'яти до дванадцяти балів руйнуються будинки. За даними Вікіпедії, серед усіх стихійних лих, за даними ЮНЕСКО, землетруси переймають перше місце у світі за заподіяною економічною шкодою і кількістю загиблих. Мій проект «Літаючі будинки». У дві тисячі одинадцятому році у Японії був сильний землетрус, який був настільки сильним, що мало не сталася катастрофа на якійсь ста... на атомній станції на Фукус... Фукусу... Фукусімі. Тому японці розпочали розробку нових технологій захисту будівель, щоб уникнути катастроф у майбутньому. У Японії було створено е, нову технологію захисту будівель від землетрусів, яку назвали «Літаючі будинки». Завдяки цій системі японці можуть не хвилюватися за свої будинки під час землетрусу. Це надихнуло мене створити свій власний проект «Літаючі будинки». Ось тут ми можемо побачити ієрархію е, моєго проекту. Ось тут я робив заміри, та також ви можете побачити саму мою конструкцію. Е, потім тут ви можете побачити саму ідею, я її намалював тут. Е, ось тут ми можемо побачити самі заміри цієї будівлі. Е, ось тут намальовано процес, якби, як я проєктував цей дім.
Який принцип роботи цієї дивовижної технології? У будівлі встановлюються детектори, які заздалегідь відчувають підземні поштовхи. З зовнішнього боку будинку встановлюють потужні компресори, які накачують своєрідну подушку, розташовану між основною, між основою та фундаментом. Надуття такої подушки займає лічені секунди від чотирьох до п'яти, завдяки чому будівля підіймається на три сантиметри. Після того, як лихо минуло, все набуває вихідного положення. Такий принцип хоч і сильний, але досить простий. Ось тут ми можемо побачити саму, ну, як виглядає моя друга будівля. Е, і ось тут ми можемо побачити, ну, готову версію, якби. Сподіваюсь, що вам сподобався мій проект. Дякую за увагу.